Вітаю вас, це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми в районі ринку на Долгінцево. Ну, торгівля тут іде здалеку, по дорозі до ринку. Яблука двадцять п'ять тридцять п'ять гривень, буряк п'ятнадцять гривень. Ціни тут найдешевші по місту. А почем молоко у вас?
тридцять п'ять.
Молоко тридцять п'ять гривень, по місту вже до сорока доходить. Торгівля БУ товарами. Влітку взагалі тут великий ринок по, по БУ товарам. Тут на двадцятому багато продають різного. Народу не сильно багато, день сьогодні не базарний. Та й взагалі взимку набагато менше. Влітку привозять помідори, огірки свіжі, то набагато більше тут торгівлі. Ну і в основному на подступах, вон там далі ринок знаходиться, але в основному вся торгівля йде на подступах до, до нього. На продовольчому взагалі мало що продають, а на промисловому більш-менш там торгівля йде.
І консервацією торгують, і рибою. Ну, риба п'ятдесят гривень карась, решта дорожче. Товстолоб он по сімдесят п'ять лежить. Ну, а це продають табак. Колись в дев'яності роки продавали і зараз теж. Ну, тоді грошей не було багато в кого, а зараз цигарки сильно дорогі, то деякі купляють. Так пачка цигарок десь близько ста гривень. Ну, бува, що контрабанду продають по сорок, по п'ятдесят гривень. А взагалі вже зараз по сорок гривень то в кульках продають, так в пачках уже мало. Тут і БУ продажа йде, торгівля, і подекуди й новим торгують. Самий такий насичений ринок тут і овочі, фрукти, ну я маю на увазі з сел, і промтоварами БУ. Це тут та на двадцятому. Тут побільше. Особливо.